Доброго ранку усім вам, друзі! Сьогодні я покажу вам комплекс вправ при сколіозі. Дозвольте подякувати готельному комплексу "Вежа Ведмежа" за те, що надав мені таку чудову можливість познімати свої ролики для вас тут. Тому посилання на цей готель-замок я залишу внизу в описі під цим відео. А зараз я хочу згадати про цих людей, які роблять мій канал кращим. Дуже дякую вам, друзі! Завдяки вашій підтримці я маю можливість удосконалюватися та створювати кращі та кращі відеоролики. Друзі, якщо і ви захочете приєднатися, то посилання для підтримки каналу я залишу внизу в описі під цим відео. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі, вподобайка вам! Перша вправа. Руки тримаємо перед собою і повертаємо корпус в сторону. Робимо на скручуванні видих і повертаємося в початкове положення вдих. Тоді знову робимо видих і повертаємося в початкове положення вдих. Робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа.
Тримаємо одну руку в замку, ось так. Друга рука рівна, в кулак не стискаємо, рівна рука. І тягнемо руку вниз, робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Увага! Коли ми нахиляємось в сторону, ми вперед не нахиляємося. Ми нахиляємося в сторону, при цьому лопатки зводимо, в попереку прогинаємося назад. Робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Тоді знову робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І те саме виконуємо на другу руку. Робимо видих і вдих. Робимо видих і вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо в замку ось таким чином. Лопатки зводимо назад, плечі назад, в попереку прогинаємося, грудний відділ хребта даємо вперед. І відводимо руки назад. Робимо видих і повертаємося назад вдих. Робимо видих і повертаємося назад вдих. Видих і назад вдих. Вгору. Видих і повертаємося назад вдих. Видих і вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо в замку ось таким чином.
Одну ногу відводимо назад, руки підіймаємо вгору, прогинаємося в попереку, лопатки назад, плечі назад, грудний відділ хребта вперед. Робимо вдих і повертаємося назад, видих. Друга нога. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Нахиляємося вперед, руки через сторону. Робимо вдих і руки стискаємо в кулаки, прогинаємося в попереку, робимо видих. Ноги в колінах згинаємо, нахиляємося. Руки через сторону робимо вдих і до себе видих. Тоді знову нахиляємося, через сторону руки робимо вдих і до себе видих. Лопатки назад, плечі назад, груди вперед. Вдих і видих. Вдих. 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 Видих. Завершили вправу. Наступна вправа — робимо пружинки. Руки тримаємо в сторони і робимо пружинки назад в довільному порядку.
Дихання рівномірне, не затримуємо, дихаємо так, як вам комфортно, але робимо вдих через ніс і видих через рот. Коли робимо пружинки, стараємося в попереку прогинаємось, прогинатися, плечі назад, лопатки назад. І продовжуємо виконувати пружинки. Ось таким чином. Завершили вправу. Наступна вправа, руки тримаємо перед собою і зводимо лопатки назад. Зводимо лопатки назад, робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Тоді знову робимо видих і повертаємося в початкове положення вдих. Видих і вдих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Руки ставимо широко, згинаємо руки в ліктях і розгинаємо назад. До себе вдих, від себе видих. До себе вдих, від себе видих. Один, два, три, чотири. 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 Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо на поясі, відводимо руку назад, робимо вдих і повертаємося в початкове положення видих. Коли відводимо руку, стараємося плече відвести назад і лопатку відвести назад. Робимо вдих і повертаємося в початкове положення видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, Два, три, чотири, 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 один, два, три, чотири. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо кругові оберти плечима вперед, а потім назад. Плечі мають бути напруженими. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. І ми будемо прощатися з вами до наступного відео. До зустрічі, друзі!